Так, я нікого не чую. Доброго ранку ще раз. Скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи бачите?
Бачимо, чуємо.
Ага, все, ну добре тоді. Скажіть мені ще, на громадських слуханнях присутній суб'єкт господарювання чи представники суб'єкта господарювання?
Зараз.
Є громадськість на громадських слуханнях, представники громадськості? Роман Філіпчук, Юлія Мельник, Нікіта Бережной – це всі суб'єкт господарювання?
Е, так.
Це всі представники суб'єкта господарювання. Так, я зрозуміла.
Так.
Добре, тоді ми робимо запис громадських слухань. Так як громадськість на слухання не з'явилася, то ми тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань. Повідомляю, що сьогодні, п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності акціонерного товариства «Транснаціональна фінансово-промислова нафтова компанія «Укртатнафта», якою передбачається реконструкція, технічне переоснащення блоку очистки стічних вод шляхом застосування комплексної технології мембранного очищення води методом зворотнього осмосу у будівлі операторного її цеху номер п'ятнадцять за адресою Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Свіштовська, три, з облаштуванням станцій дозування хімічних продуктів та ємностей для хімічних продуктів, витратних складів хімічних продуктів.
Так.
Номер справи в єдиному реєстрі З О В Д номер дев'ятсот дев'яносто один, дев'яносто дев'яносто один. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції.
А я ось вам. Слухайте.
На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх представ... їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, тому про що буде згідно пункту двадцять три порядку буде складений відповідний акт.
Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо у вас немає зауважень і пропозицій до почутого, то пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Є одне питання. Скажіть, будь ласка, там е, надійшли від громадськості е, е, пропозиції, е, протягом якого терміну ми повинні відповісти?
Так. Так. Е, дивіться, е, пропозиції надійшли вже до звіту. Е, опрацьовує їх департамент, не ви опрацьовуєте.
Так. Так. Угу.
Це вже ми вже будемо аналізувати зауваження громадськості до звіту і будемо враховувати при підготовці висновку, ну, подивимося, які там зауваження, і будемо дивитися ваш звіт. Ми будемо їх враховувати і без...
То виключно вам ми надаємо відповідь.
Да, да. Ні, ми самі, ми, ви вже нам нічого не нада-, не даєте, ми опрацьовуємо ці зауваження самі.
До громадськості не треба. А, ну ми на всяк випадок напишемо е, нашу відповідь, бо там е, вона не...
Ну, якщо ви хочете, щоб ми почули вашу думку, то ну, можете написати, але ми вже будемо самі опрацьовувати і будемо враховувати при звіт про громадське обговорення буде готуватися у разі отримання висновку, і тоді будемо враховувати всі зауваження, які надходили до повідомлення, які надходили до звіту.
Так. Угу. Добре. Ну, питання в тому, що вони у наступних пропозиціях питають те, що не відноситься до планованої діяльності. Ось так.
Ну, я, ми подивимося. Ми вже аналізувати, чи на, чи на підходить до планованої діяльності, чи ні, це вже наше буде.
Дякую вам. Дякую. Добре. Дякую вам.
Да, да.
Гарного дня.
Все, до побачення.
До побачення. Алло.